Навчу і покажу, як варити прозорий холодець, немов люстерко, без желатину. До речі, желатин в моїх краях у холодці вважають дурним тоном. Боже збав, тому кому цікаво, залишайтесь. Зваримо та розкладемо холодець разом. Холодець – це база будь-якого застілля, а про те, як його обожнюють чоловіки, я вже не буду вам наголошувати. Почати потрібно з набору, як я кажу, на холодець. Я завжди міксую свинину і домашнього когута або беру шматок індички. Якщо плануєте варити не дуже великий, десь у баняку на літрів дванадцять, то того, що я показую на відео, буде достатньо. Чому я взяла рульку, ратицю, хвіст та гомілку? Бо молодь з вухами і головою гратись не буде. Це такий делікатний холодець, лайтова версія. Плюс ці частини у великих містах більш реально знайти, ніж порубану голову свині. Телятину не використовую, бо вона змінює колір холодцю і він набуває більш янтарного і має своєрідний присмак на любителя. Для початку я замочую все м'ясо на кілька годин, потім гарно ножем вишкрябую рульку та ратицю. Далі кладу до каструлі, заливаю водою і доводжу до кипіння. Як тільки все надумало кипіти, знімаю з вогню, зливаю і ще раз все гарно вимиваю. Не пишіть, що я все добре вилила. Я вилила бруд, а все добре буде виварюватися, поки я буду томити холодець. Заливаю все водою, додаю цибулю, моркву та кладу варитись на помірний вогонь. Ваш холодець не має закипіти. Від цього моменту ви з ним на годин п'ять маєте бути нерозлучними. Коли будуть з'являтись пінки, вам потрібно їх знімати. Десь на другій годині варіння можете посолити ваш холодець та додати жменю часнику та кілька духмяних перців. На годині третій ваш бульйон має починати ставати холодцем. До ложки будуть прилипати кірочки, які будуть утворюватися на поверхні. Пінок буде вже ставати все менше та менше. Пізніше у вас буде два шляхи. Або вимкнути холодець і винести його на холод, тоді жир зверху зловиться, ви його зберете і знову розігрієте холодець. І тоді зможете його розібрати і розкласти. Я не маю стільки терпіння, тому я забираю м'ясо з бульйону, кладу вистигати, переливаю бульйон через марлю, якщо бачу ще жир, то забираю. М'ясо відбираю, жирні частини рульки не викидаю, заливаю кілька тарілок жирних, бо поціновувачі холодця з рулькою у мене теж є. З приводу солі у холодці. Якщо ви не впевнені, чи добре посолили, наберіть кілька ложок і поставте з тарілочкою до холодильника, щоб застиг. Таким чином ви вб'єте двох зайців, перевірите, чи застиг холодець, і дізнаєтесь, чи достатньо солі. Відповідально віднесіться до каструлі. М'ясо має себе в ній почувати вільно і має повністю бути закрите водою. І забудьте про кришку. Холодець не накривають. Часник я вичавлюю кілька зубків, кладу в марлю і замочую в кожну тарілку і щавлюю сік. Насиченість регулюєте самі. Маєте питання – пишіть, бо, можливо, щось упустила, а для вас це може бути важливо.